Привіт! В цьому відео ми поговоримо про процеси та яким чином вони можуть взаємодіяти один з одним. І подивимось, як це виглядає з точки зору мови програмування Python. Як ти пам'ятаєш із одного з попередніх відео, кожен окремий процес має власний ізольований простір адрес і не має доступу до об'єктів, визначених в рамках іншого процесу. І у якості демонстрації можна створити Python-програму, яка містить list у глобальній області пам'яті. Якщо ви запустите дочірній процес, який спробує внести зміни у такий об'єкт, при запуску такої програми ми побачимо print list а, який не містить жодних елементів. Виявляється, що дочірній процес впливає лише на такий об'єкт, який знаходиться у власному просторі адрес, але не впливає на аналогічний об'єкт у просторі адрес основного процесу. Важливо зазначити, що навіть якщо ви передасте такий list у якості вхідного параметру при створенні процесу, це все одно не спрацює, адже дочірній процес повністю ізольований від батьківського, а об'єкти, передані у якості вхідних параметрів, проходять процес серіалізації та десеріалізації за допомогою модулю Pickle. Власне, якщо Python не може серіалізувати об'єкт, ви не зможете передати такий об'єкт у якості вхідного параметру при створенні процесу. Альтернативно можна було б створити декілька потоків в рамках одного процесу. Вони не мають такої проблеми, як процеси, адже працюють у спільному адресному просторі, з чого постають трохи інші проблеми, пов'язані із синхронізацією потоків. Та мова зараз не про те. А сьогодні ми говоримо саме про процеси. Тому, власне, постає питання, а яким чином декілька процесів можуть взаємодіяти один з одним? І найпростіший спосіб взаємодії з процесом – відправка йому спеціальних сигналів. За допомогою таких сигналів операційна система здійснює управління процесами, і ми можемо ними також скористатись. Підготуємо просту функцію, яка кожні 5 секунд друкує поточний час у термінал. І запустимо її у вигляді окремого процесу. Тепер ми бачимо принти у термінал. Знаючи унікальний ідентифікатор такого процесу, ми можемо використати модуль OS, щоб відправляти до нього різні сигнали. Для прикладу відправимо сигнал Stop. І процес призупинив свою роботу. Тепер виконаємо сигнал «Продовжити» Continue. І ми знову бачимо принти у терміналі. Якщо ми виконаємо сигнал Terminate, процес завершить свою роботу і буде вимкнений. Таким чином ми можемо виконувати взаємодію між процесами, та це спрацює лише для операційної системи Unix, і ви маєте лише обмежений попередньо визначений набір сигналів. Та й важливо розуміти, що це лише сигнали, та не є повідомленнями, які могли би нести якусь інформацію, важливу з бізнесової точки зору для вашого застосунку.
І якщо ми хотіли би дійсно передавати повідомлення від одного процесу до іншого, мабуть, найбільш зрозумілим способом взаємодії двох процесів була би передача повідомлень через спільний файл, який таким чином виступає спільним буфером або брокером повідомлень. Один процес залишає повідомлення у файлі, а інший процес читає таку інформацію. Замість файлу можна використати будь-яке інше сховище: Python Shelf, SQLite, базу даних або сторонній сервіс. Проблема такого підходу – це швидкість, адже операції читання запису при взаємодії з диском значно повільніші, аніж при взаємодії з оперативною пам'яттю. Варто зазначити, що файл на диску може бути використаний операційною системою у якості м'ютекса. Якщо процес хоче захопити Mutex, він створює файл зі специфічною назвою. І якщо такий файл вже існує, Mutex захоплений іншим процесом. І поточний процес не зможе бути виконаний, допоки такий файл не буде видалений. І такий файл взагалі може бути пустим, адже нас цікавить лише факт існування такого файлу. Тож і витрати на операції при роботі з диском будуть мінімальні. А щоб налаштувати обмін повідомленнями між процесами через оперативну пам'ять, ми могли би використати Пайп, який значно ефективніший, адже для передачі повідомлень використовує оперативну пам'ять ядра операційної системи. І ви можете побачити приклад використання пайпу у звичайному терміналі. Коли ми запускаємо декілька програм у терміналі, з'єднаних через вертикальну риску, перша програма генерує певний вивід, і він перенаправляється у спеціальний буфер оперативної пам'яті ядра системи за допомогою системного виклику write. А потім друга програма читає такі дані із буферу за допомогою системного виклику read. Всередині Python це також нескладно реалізувати. Створюємо pipe за допомогою відповідного класу із модулю multiprocessing і отримаємо два об'єкти. Об'єкт connection для передачі даних і об'єкт connection для читання даних. В нашому випадку це односторонній пайп, та ви маєте змогу створити двосторонній пайп також. Підготуємо функцію, яка буде відповідати за логіку дочірнього процесу, в рамках якого ми отримаємо у якості вхідного параметру об'єкт connection і спробуємо виконати читання повідомлення із такого об'єкту. Один з connection ів передамо у дочірній процес при його ініціалізації. Python сам візьме на себе відповідальність за серіалізацію та десеріалізацію цього об'єкту і передачу його всередину дочірнього процесу. Запустимо дочірній процес, і тепер він заблокований і очікує на вхідні повідомлення. Відправимо повідомлення через Write Connection. Після чого ми можемо закрити з'єднання. Якщо ми запустимо програму, ми побачимо очікувану поведінку. Дочірній процес був одразу запущений та тепер заблокований, допоки ми в нього не відправимо повідомлення.
Як тільки повідомлення надійшло, ми змогли побачити print, і на цьому програма була завершена. В даному випадку Пайп створюється і контролюється за допомогою операційної системи, яка слугує таким собі посередником між процесами та оперативною пам'яттю ядра. Це дійсно дуже простий та безпечний спосіб передачі даних, адже операційна система контролює виділення пам'яті, виконує синхронізацію та блокування під час запису та читання даних. Та його переваги також є і недоліками, а саме кількість системних викликів, подвійне копіювання даних і те саме блокування процесу операційною системою, допоки дані не будуть передані. Та чому не дозволити процесам взаємодіяти з оперативною пам'яттю напряму? Ви маєте змогу створити спільну ділянку пам'яті, доступну для обох процесів, яка буде знаходитись у користувацькій оперативній пам'яті. Процеси будуть вважати, що працюють із власним адресним простором. Таким чином, ви уникнете небажаних системних викликів до операційної системи при взаємодії з такою ділянкою пам'яті. Ось як це можна зробити за допомогою Python. Створюємо об'єкт Shared Memory розміром у 128 байт і передаємо у процес у якості вхідного параметру. В межах дочірнього процесу запишемо у створений буфер набір байтів, якесь повідомлення, і в кінці додамо контрольне значення. Запустимо дочірній процес і виконаємо на ньому join, щоб дочекатись, допоки він завершить своє виконання. І по завершенню роботи дочірнього процесу, знаючи, що повідомлення вже знаходиться у буфері, можемо знайти позицію контрольного значення у буфері та прочитати усі символи перед таким значенням. Декодуємо рядок байтів у string і виведемо на екран. По завершенню закриємо створену ділянку пам'яті. Запустимо програму і переконаємося, що нам вдалося отримати повідомлення із дочірнього процесу через спільну ділянку пам'яті. Ось таким чином, на достатньо низькому рівні ми виконали передачу повідомлення із одного процесу у інший з використанням спільної ділянки пам'яті. Це низькорівневий механізм і потребує додаткової синхронізації процесів, щоб уникнути можливого стану гонитви, а також переконатися, що повідомлення дійсно вже було записане в буфер дочірнім процесом. Додатково бібліотека Multiprocessing надає набір примітивів, які є додатковим рівнем абстракції над вже розглянутими механізмами. І вони значно спрощують взаємодію між двома процесами і їх синхронізацію, і дозволяють уникати стану гонитви при використанні таких об'єктів.
Усі розглянуті підходи мають свої плюси та мінуси, та вони все ще не надають можливості двом процесам спілкуватись по мережі. І з цією метою ми використаємо сокети, які є основою будь-якого веб-сервера. Сокет можна сприймати як двосторонній пайп, до якого можна під'єднатись по мережі. Сокет отримані повідомлення зберігає на рівні оперативної пам'яті ядра і використовує системні виклики для взаємодії з нею, а також виконує синхронізацію процесів, які з ним взаємодіють, що убезпечує їх від стану гонитви. А для відправки повідомлень по мережі використовуються TCP або UDP пакети. На відміну від пайпу, сокет є високорівневим інтерфейсом та може обслуговувати більше одного з'єднання. Він є абстракцією над TCP, UDP протоколами, тож ідеально підходить для передачі даних по мережі. Та разом з тим його реалізація значно складніша за Pipe, що позначається на його ефективності. У Python сокет можна створити за допомогою модулю Socket. В даному випадку ми будемо використовувати протокол TCP. Далі потрібно прив'язати сокет до певної адреси у мережі і перевести його у режим прослуховування, щоб надати змогу іншим сокетам встановлювати з ним з'єднання по мережі. І щоб встановити такий зв'язок, потрібно виконати виклик у метод accept, який заблокує виконання поточного процесу, допоки таке з'єднання не буде встановлене. Як тільки до нього хтось доєднається, під капотом буде створений сокет для такого під'єднання, а ви отримаєте об'єкт connection і адресу клієнтського сокету того, хто під'єднався, і зможете використати такий connection для отримання та передачі даних. Дійсно дуже схоже на Pipe. Після відправки повідомлення методом sendAll з'єднання буде автоматично розірване. Перенесемо цю логіку у цикл while, щоб надати змогу такому сокету взаємодіяти з іншими вхідними з'єднаннями. Таким чином, ми змогли реалізувати простий веб-сервер, який слухає на вхідні з'єднання на порту 5000, отримує повідомлення і надсилає прості відповіді. Запустимо цю функцію у якості окремого процесу і спробуємо під'єднатись до такого сокету із іншого процесу. Запустимо програму у debug режимі. Переходимо у термінал і можемо побачити, що дочірній процес був запущений, а сокет зупинився на рядку 16 і очікує на вхідні з'єднання. Створимо клієнтський сокет і використаємо метод connect, щоб під'єднатись до сокета, який слухає порт 5000. Супер! З'єднання встановлене. І тепер дочірній процес очікує на вхідні повідомлення. Відправимо повідомлення за допомогою методу sendAll. Супер! Сервер отримав повідомлення, відправив нам відповідь і закрив з'єднання. І щоб отримати таку відповідь, використаємо метод receive.
Нам вдалося обмінятись повідомленнями із дочірнім процесом. Закриємо сокет, щоб не висів у оперативній пам'яті. І далі ми можемо повторно виконати з'єднання і відправити наступне повідомлення. Підсумовуючи, операційна система та Python, зокрема, мають багато різних механізмів для взаємодії з процесами. Від низькорівневих, таких як звичайний файл, сигнали, пайпи та спільна пам'ять, так і високорівневі абстракції у вигляді сокетів, які дозволяють організувати роботу процесів не тільки на вашому комп'ютері, так і у мережі. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.